Золота лихоманка. Як у карпатських лісах, на гірських річках та навіть просто удома. Українці видобувають дорогоцінний метал. Чи справді можна казково розбагатіти, отримавши золото просто на кухні? Та як вести бізнес по-крупному? Кому насправді належать промислові золоті копальні країни? Як з американським інвестором із російським корінням ховаються люди Януковича? Блискуча комбінація.
Так, Захарченко, Клюєв, Ставицький, наші обласні деякі знаємо їхні прізвища.
Для кого бережуть унікальну золоту шахту?
Эти компании постоянно переплетаются с россиянами.
І скільки мільйонів доларів одіозні ділки мріють підняти з землі Закарпаття?
Всегда, во все времена эта информация была засекречена.
Нарешті відкриваємо таємниці. Золоті секретні матеріали про українське Ельдорадо. Де і чому аборигени готуються до війни із золотошукачами?
Валимо швидко бук на дорогу, другий бук через цей, викидаємо все, кожен приготував каміння.
Закарпатська область, село Мужієво. У підніжжя гори Велика Берегівська унікальне родовище золота, єдине розроблене в Україні.
Ну, тут склади були, СМ, там заправка, тут була токарна, котельня, все ж було.
Під ногами у нас мільйон або, можливо, й мільярди. Проте територія нагадує чомусь кадри з фільму «Катастрофи». Намертво забита шахта. Тонни відвалів руди. Замість шукачів золота шахтарів сама лише рятувальна служба.
Ну, це буквально за 2 дня все не розрушили. Так ще коли охорона тут була, ще охорону зняли.
Ага.
Пішло все.
Охорона і зараз відсутня.
А там якісь хлопці щось стукають, сидять. Що це вони там?
Желізо ж.
А.
Яке ще лишилося.
Я щось там, я подумав, що вони цеглу відбивають, більш-менш яка залишилась.
Втім, нещодавно тут промайнув відблиск надії. Після 10 років простою, кажуть, видобуток золота планують поновити. І, здається, у таємниці від журналістів.
То есть совпадение, да? Только зашевелились, и тут вы.
То що приховують на закарпатському Ельдорадо? Для кого з впливових можновладців шахтарі можуть ось-ось знов почати видобувати золоту руду? Скандальні викриття. Дивіться далі.
Ось так виглядає справжній золотошукач.
Такі місця треба ложечкою вибирати.
Роман Васильович Удут одним із перших багато років тому дізнався про золото у Закарпатті.
Була така робота досить серйозна, оцінка всього рудного поля, всього Берегівського району.
Пригадую, як усе починалося.
Була відпрацьована схема, спеціально ми відправляли вагонами руду в Середню Азію, в Узбекистан на фабрику, де відпрацьовували технологію вилучення золота.
Видобувати тоді і справді було що.
Є золото видиме, як сірникова головка, навіть більше, а є мікроскопічне.
І Мужіївське родовище з часом могло б перетворитись на справжній клондайк.
Там доказано, що є запаси в цілому 40 тонн золота.
Чому ж Мужіївська золотовидобувна фабрика зачинилась? Пан Роман жаліється через марнотратство і недбалість чиновників та ділків.
На фабрику йде руда 10-20 грам, а вилучають 5-7 грам, а решта болото.
З'ясовуємо, коли фабрика ще працювала, спеціальний дозвіл на видобування корисних копалин у цих місцях мала державна компанія під назвою «Закарпатполіметали». Щоправда, вже тоді було очевидно, хтось впливовий поклав око на ці копальні.
Фабрика була окремо, підприємство. Потім об'єднали з рудником, ну і скільки вилучали там, як вилучали, то вже там на фабриці було.
Про сумнівну діяльність фірми говорить і геолог Роман Удут.
Закарпатполіметали собі окремо зробив лабораторію Мукачеву. Ну, щоб ніхто не чув, нічого не бачив.
Та найцікавіше, що у виготовлених тоді зливках були значні домішки.
Там не чисте золото, там сплав отримували. Золото, срібло, там домішки трошки свинцю, трошки міді може. І той сплав відправляли в Київ. А там вже робили афінаж, вже очистку золота до 4 дев'ятих.
Саме через такі методи роботи, вважають спеціалісти, підприємство проіснувало відносно недовго.
Рудник не працює вже з 2006 року, з кінця грудня, от, до сих пір. Там була об'явлена банкрутом фірма.
Результати діяльності «Закарпатполіметалів» розгрібають і до сьогодні.
Было открыто судебное разбирательство. Закарпатье полиметаллы в 2006 году приостановили свое существование. Суды до сих пор разбираются, кто виноват, куда делись деньги, вообще как это все могло произойти.
Втім, декому усе це навіть вигідно, адже золото з-під землі нікуди не ділось і все ще чекає на тих, хто прийде і підніме мільйони.
Місто Берегове. Саме тут, кажуть золотошукачі, треба шукати тих, хто вже багато років опікується прибутковими рудниками.
Карпатська рудна компанія потрібна.
Ні.
Не підкажете?
Вона зареєстрована, на жаль, тут, ну, їх тут нема і не було, і не є.
Історія золотої карпатської рудної компанії, якщо коротко, приблизно така. У 2012 році підконтрольна одіозному екс-міністру Едуарду Ставицькому компанія «Надра України» отримує дозвіл на розробку родовища корисних копалин у селі Мужієво. Втім, цей дозвіл «Надра» швидко переоформлюють.
А потім починається дуже цікаво. Цей дозвіл вони через якийсь там період передають на ТОВ «Карпатська рудна компанія».
Після втечі Януковича і його людей, в тому числі Ставицького, дію спецдозволу нова влада зупиняє.
Дію спеціального дозволу на користування надрами Карпатській рудній компанії було зупинено з причин невиконання програми робіт.
Втім, прощатися із золотими рудниками втікачі явно не бажають. Навколо Карпатської рудної компанії з'являються три людини: Гожик Микола Феодосійович,
Ну, Микола Федосєєвич, він колись був головний геолог.
його син Гожик Володимир Миколайович
В більшості по місту на той період їздив малий Гожик.
і давній бізнес-партнер екс-міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка Валерій Бредіхін.
Порушили кримінальне провадження щодо Захарченка, Хромчакова, Брикома, Бредихіна.
Можливо, саме через засвідку таких прізвищ нинішній керівник Закарпатського геолого-гідрогеологічного центру не дивується нашій цікавості щодо Карпатської рудної компанії.
Зверталися вже і ці міліція, прокуратура, всі.
Всі шукають.
Всі шукають, ну вони є.
Ми їх таки знайдемо. Дивіться далі у секретних матеріалах. Схеми контролю родовищ українського золота колишніми і способи його привласнення нинішніми ділками. Вже знайомий нам Роман Удут, той, що першим розробляв поклади золота на Закарпатті, після цієї жили натрапив на ще одну. Де б ви думали? У Центральній Америці.
Отримали оцінку відмінну. І тоді при захисті цієї роботи у Львові мені сказали: хочеш поїхати в Нікарагуа?
Ну, а що відказуватися?
Із українським досвідом розвідати запаси коштовного металу на землях племені Майя, йому, пригадує, було неважко.
Це для мене було однаково. Родовище аналогічне, що тут Мужієво, що там було. Так що мені було зовсім легко.
Заради кількох сотень грам золота у Нікарагуа, відкриває секрети, доводилось підіймати тонни ґрунту.
Окремі місця 200 грам, 400 грам на тонну, 600 грам на тонну. Були місця майже 2 кілограми на тонну.
Загалом на американських рудниках, підрахували тоді екологи, було близько 80 тонн золота. Це дуже багато. На Закарпатті, на жаль, треба визнати, значно менше. І залишилось, і підняли.
Ну, в общем, по моїм там таких моїх оцінках добули 700 з лишнім кілограм.
Після очищення 700 кілограмів вийшло близько 500. Наразі б це золото коштувало десь півмільярда гривень.
Куди воно пішло, я не знаю. Мало би піти в сховище.
За словами президента Союзу ювелірів України Дмитра Видолуба, на початку 90-х запаси золота у сховищі країни були величезними.
Золотий запас України формувався у 90-х роках і досягав аж 42 тонн чистого золота.
Скільки зараз? У відповідь на наш запит у Національному банку відповіли наступне.
Державна скарбниця України є режимним об'єктом і зйомки на його території заборонені. Варто лише зазначити, що золото у структурі золотовалютних резервів складає близько 6%.
Скільки його по факту? Це унікальне, напевно, єдине відео із золотої скарбниці країни. Наприклад, у 2012-му було близько 21 тонни.
Здесь 21 тонна золота.
Сьогодні, за словами експертів, Нацбанк України має лише близько 25,5 тонн золотих запасів. Лідером світового золотого резерву є США – більше 8 тисяч тонн золота. На другому місці Німеччина – близько 3,5 тисяч тонн. За ними Італія – майже 2,5 тисячі тонн. На четвертому місці Франція, у якої запас на 16 кілограм менший, ніж у Італії. І закриває п'ятірку світових золотих лідерів Китай – майже 2 тисячі тонн.
Село Косівська Поляна. Гори, свіже повітря, безкрайнє зелене море Карпат.
Основне, що у нас є чиста вода, повітря, і цього нас хотіли позбавити.
Золоту лихоманку місцеві вважають загрозою для їх Карпат. Пані Василина, вчитель української мови у місцевій школі, щойно дізналася, чим загрожує її рідній місцевості промисловий видобуток золота, стала відчайдушною активісткою. Кілька років тому вони відстояли своє. І ось сьогодні знову готуються до протистояння.
І знову чуємо, що їм дали на 5 років дозвіл.
Прізвища головних видобувників золота добре відомі українцям.
Захарченко, Клюєв, Ставицький, наші обласні деякі знаємо їхні прізвища.
І ще один безпосередній учасник народного протесту проти золотовидобувних робіт Віктор. Він разом із нашими однодумцями займався організацією силового протистояння спецпризначенцям.
Ми почули, що була інформація, прийшли автобуси, два автобуси з беркутами, які хотіли нас перешкодити нам, для того, аби ми блокували роботу цих золотовидобувних компаній, які належать, по нашій інформації, пану Захарченку.
Хай там як, таємничі золотошукачі планів поновити видобуток не полишають.
І вони там зареєстровані всі в Донецькій площі Конституції. Потім вони перереєстровують їх там за місяць, за два, за три перереєстровують. Кого в Берегово, кого в Мужію.
На додачу до Карпатської рудної компанії з'являються ще дві, які теж планують видобувати золото: ГПП «Бріком» та Західна геолого-розвідувальна компанія. Прізвища їх керівника та його найближчого оточення вже відомі нам.
Директор цих всіх трьох контор Бредихін і Гожики, які нікуди з цього не вдівалися.
На початку 2017-го цим фірмам поновили дозволи на видобуток. Втім, і про це досягнення очільник Карпатської рудної компанії говорити не хоче.
Карпатська рудна компанія.
Добрий вечір. Перший раз чуємо.
Продовжимо пошуки. Кому ж віддають українське золото? Американцям, росіянам чи українцям? Неймовірна розв'язка після реклами. Продовжимо пошуки. Кому ж віддають українське золото? Американцям, росіянам чи українцям?
В принципі, тут їхній офіс, але їх зараз немає нікого.
З нами діляться контактами Миколи та Володимира Гожиків. Але ж яка невдача, і старший, і молодший Гожики у відрядженні.
Ми якраз вчора поїхали в Київ, будемо на слідчій неділі.
Та все ж Володимир Миколайович не був чесним, адже вже наступного дня ми навідуємось у офіс ще раз. І несподіванка, він вже на робочому місці.
Я, як юрист, представляв компанію в цих адміністративних тяжбах.
Угу.
Вочевидь, тоді і поновлення спеціального дозволу на користування надрами для Карпатської рудної компанії у більшості його заслуга, але більше розповідає про нового загадкового інвестора.
Зараз, після, скажімо так, купівлі компанії американським громадянином, да, трошки,
Брайан Савиш. Ну там же, я так розумію, що в нього коріння там все ж таки в Росії є.
я не знаю, звідки у нього коріння.
Брайан Севедж – нащадок справжніх золотошукачів, громадянин США, який наважився інвестувати кошти в українську золотовидобувну галузь. Він, генеральний директор компанії Авелана Голд, нібито пообіцяв інвестиції у 100 мільйонів доларів. При цьому, як ми розвідуємо, нібито американська Авелана Голд зареєстрована на Кіпрі. І найцікавіше, містер Севедж входить до ради директорів російської фірми Амур Мінералс.
Абсолютно все те, которые заходят сейчас и занимаются недрами, все почему-то переплетаются каким-то образом с Россией.
На додачу, наш таємничий золотошукач ще й одружений на громадянці Росії. Чи не забагато співпадінь? Ми надіслали листа містеру Севеджу з пропозицією дати нам інтерв'ю. Та на момент виходу матеріалу на зв'язок з нами він не вийшов. Є що приховувати?
Щодо американського інвестора, це Карпатська рудна компанія. Моя думка, що вони однакові, в принципі. Це той же самий Захарченко.
Тож чи справді старі друзі Януковича планують дограбувати країну, прикриваючись американцем? На копальнях справді чекають на поновлення робіт. Хто ж підніме з Мужієво залишки українського золота? Його тут просто під ногами біля 50 тонн. Це щонайменше 200 мільйонів доларів, тобто мільярди гривень.
Коли американець приїхав, йому офіцер посольства, де він зареєструвався, говорить: "Ти знаєш, коли ти приїхав?"
Справжнє Ельдорадо, за яке назріває чергова війна.